Слава Україні! Щось з апаратурою, чи я погано чую. Слава Україні! Шановні друзі, перш за все, хочу подякувати усім тим, хто зараз тут на Майдані. Сьогодні ми всі, хто тут в Рівному на Майдані, також ті, хто в інших містах на Майданах, у Києві, це все люди з великої літери. Перш за все тому, що ми не боїмося, тому що ми не мовчимо, бо мовчання – це рабська філософія, а ми не раби. Тому сьогодні ми не мовчимо і говоримо: протестую, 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 протестую! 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 Мовчання і байдужість – це якраз те, що сьогодні від нас чекає влада. А ми, зокрема і зі своїми колегами в діяльності громадського контролю, ми спираємося лише на небайдужих людей, на рівнян, які ніколи не промовчать, якщо в під'їзді брудно, якщо на вулиці сміття, в дворі сміття, якщо влада чинить беззаконня і якщо вона по-звірячому б'є своїх мирних громадян. В таких випадках ми не мовчимо і кажемо: ганьба! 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 Шановні друзі, ви знаєте, як на мене, то страх – це є гріх. Ми не повинні боятися ні будь-якого чиновника, ані мера міста, ані голову облдержадміністрації, ані прем'єр-міністра, ані президента. Тому що всі ці люди – це наймані особи. Ми їх найняли на роботу. І ми будемо їх контролювати разом з вами. Ми будемо дивитися за ними і будемо кожен їх крок оцінювати. Тільки разом. Разом і до кінця. Разом і до кінця. Разом і до кінця.
Разом і до кінця.
Я ще хотів би сказати декілька слів, що стосується Рівненської обласної ради. Ви знаєте, мене глибоко обурило ці події. Народне віче, яке у Києві і у Рівному проголосувало за резолюцію, єдина обласна рада на Західній Україні не підтримала, це Рівненська. Лише
Ганьба!
Лише «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» підтримали повністю дослівне віче. Всі решта почали виляти, кружляти, вносити альтернативні проекти і таким чином заговорили, по суті, це питання, воно не було проголосовано. Як на мене, це ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Дорогі друзі, рівняни, найголовніша наша цінність в тому, що ми не байдужі і не мовчимо. Ми і тільки ми повинні вирішувати, як далі буде розвиватися наша держава. Тільки ми це будемо вирішувати, а не якийсь дядько в кабінеті. Тому тільки ми це зробимо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Дмитру. Зараз хоче виступити перед вами.